Сьогодні Україна відзначає День Державності. Цей день є важливою віхою в історії нашої держави, адже символізує багатовікову боротьбу українського народу за незалежність, свободу та національне самовизначення. Відзначення Дня Української державності є підтвердженням нашої відданості демократичним цінностям, правом людини та національній єдності. Українська державність – це надбання багатьох поколінь, які віддали свої сили, знання та життя заради незалежності та процвітання нашої країни. Від княжих часів до сьогоднішніх днів ми зберігаємо і примножуємо ті здобутки, які роблять нас сильною та самодостатньою нацією. У цей день ми вшановуємо пам'ять героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, та всіх тих, хто продовжує боротися за суверенітет і територіальну цілісність України. День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо. Всі разом ми йдемо до перемоги. Віримо, що незабаром на мирному та блакитному українському небі зійде яскраве сонце і замайорить синьо-жовтий український стяг у найвіддаленіших українських містечках і селах нашої країни. І заколоситься Херсонське поле українською пшеницею, а Чорне і Азовське море і надалі омиватимо наші українські береги Запоріжжя, Одеси, Миколаєва, Херсона, Маріуполя та обов'язково Криму. І лунатиме рідна українська мова у всіх куточках нашої батьківщини. Цей день обов'язково буде. Ми віримо в нашу перемогу. Бо ми українці, ми незламні, ми незалежні, ми разом, ми єдині. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.